Сонце світить у віконце, посміхається нам сонце, сповіщає всіх маляток, що час заняття починати. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Діти, навесні зазвичай ми святкуємо дуже багато різних свят. От і у когось з вас на початку весни вже був день народження, а у когось ще тільки буде день народження. А ще навесні 9 березня ми відсвяткували день народження найвідомішої людини України Тараса Григоровича Шевченка. Ви вже знаєте, що Тарас Григорович Шевченко був поетом та художником. Його найвідоміша збірка віршів та поем називається «Кобзар». Та і в народі Тараса Шевченка називають Кобзарем. Як поет він написав дуже багато віршів. На вірші Тараса Григоровича композитори писали музику, і сьогодні ми з вами можемо почути чимало пісень, автором яких став Великий Кобзар. Сьогодні я пропоную послухати пісню на слова Тараса Григоровича Шевченка, яка називається «Садок вишневий коло хати». Я думаю, що вам буде дуже цікаво не тільки послухати пісню, а ще й переглядати дуже гарні та яскраві картинки під час слухання. Отже, давайте разом послухаємо цю чудову пісеньку.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають дідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, Дочка вечерять подає, а мати хоче ночати, так соловейко не дає. Соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Соловейко не затих, не затих.
От ми і послухали цю чудову пісню. Малята, а ви запам'ятали, як вона називається? Молодці! Пісня називається «Садок вишневий коло хати». А хто ж написав вірш до цієї пісні? Вірно, Тарас Григорович Шевченко. Він дуже любив Україну, свій рідний край, людей, які жили поруч з ним. Про них і писав свої твори. А про що ж співалося у цій пісні? Давайте пригадаємо. Молодці! Про те, як коло хати росте вишневий садок, як гарно співають дівчатка, коло хати вечеряє сім'я, соловейко співає, а мати діточок своїх спадки вкладає. Тобто в пісні співається про красу природи нашого рідного краю та про щасливу родину. Дякую, малята, що уважно слухали пісню. Та на цьому наше заняття завершується. До побачення, малята! До нових зустрічей!